У темряві передсвітанкового неба, коли годинник невблаганно наближався до 4:44 ранку 3 червня, Україна завдала чергового удару по Кримському мосту, що став символом окупації. Ця зухвала операція, спланована Службою безпеки України, сколихнула інформаційний простір, а вибухи під водою нагадали світу про незламність українського духу. Сьогодні ми розкажемо вам про цю унікальну спецоперацію, розкриємо деталі, які вражають своєю складністю, і з'ясуємо, чому Кримський міст залишається в центрі уваги. Не пропустіть жодної деталі цієї історії. Підпишіться на наш канал, поставте лайк і залиште коментар, якщо хочете дізнатися більше про те, як Україна бореться за свою свободу. Цього ранку, коли більшість із нас ще спала, Служба безпеки України здійснила те, що здавалося неможливим. Підводний удар по Кримському мосту, який Росія використовує як ключову логістичну артерію для своїх військ на окупованому півострові. За інформацією СБУ, це вже третя атака на цей стратегічний об'єкт, але цього разу вона була особливо вражаючою. Агенти спецслужби замінували опори мосту, використавши вибухівку вагою 1100 кілограмів у тротиловому еквіваленті. Уявіть собі, 1100 кілограмів вибухової сили, ретельно закладеної під водою, щоб завдати максимальної шкоди конструкції, яка з'єднує окупований Крим із Росією. Момент вибуху, зафіксований на відео СБУ, показує, як одна з опор мосту здригається від потужного удару, а підводні підпірки зазнають серйозних пошкоджень. Силовики стверджують, що міст тепер перебуває в аварійному стані, що ставить під сумнів його подальше використання. Чи може цей об'єкт, що став символом російської окупації, витримати ще один такий удар? Операція, яка тривала кілька місяців, була ретельно спланована і відбувалася під особистим контролем голови СБУ Василя Малюка. Його слова, сповнені впевненості, звучать як виклик: «Бог любить трійцю, а СБУ завжди доводить задумане до кінця і ніколи не повторюється». Ця фраза не лише підкреслює рішучість спецслужби, але й натякає на унікальність кожної атаки. Третя операція проти Кримського мосту стала справжнім технологічним і стратегічним проривом. Підводне мінування – це не просто складна інженерна задача, а й виклик для всієї системи безпеки, яку Росія вибудовувала навколо цього об'єкта. Як СБУ вдалося обійти пильність окупантів? Які ресурси були задіяні для того, щоб провести таку операцію без жодної жертви серед цивільного населення? Ці питання залишаються відкритими, але сам факт атаки свідчить про високий рівень професіоналізму українських спецслужб.
Давайте повернемося до історії цього мосту, щоб зрозуміти, чому він став настільки важливою мішенню. Кримський міст, що з'єднує тимчасово окупований Росією український півострів Крим із Краснодарським краєм, був збудований після анексії Криму в 2014 році. Його автодорожню частину відкрили 15 травня 2018 року, а залізничну – 25 грудня 2019. Для Росії цей міст не лише інфраструктурний об'єкт, але й символ їхньої влади над захопленими територіями. Проте для України він є законною воєнною ціллю, адже саме через нього окупанти перекидають техніку, боєприпаси та особовий склад для підтримки своїх військ у Криму. Голова СБУ Василь Малюк неодноразово наголошував, що цей міст – це не просто інженерна споруда, а ключова логістична артерія, яка підтримує окупаційний режим. Чи можна уявити більш символічну ціль для ударів, спрямованих на послаблення ворога? Це вже не перший раз, коли Україна атакує Кримський міст. Перший удар стався у 2022 році, а саме 8 жовтня, на наступний день після дня народження Володимира Путіна. Тоді близько 6 години ранку на залізничній гілці мосту пролунав потужний вибух. Цей інцидент завдав серйозної шкоди конструкції, і повне відновлення руху зайняло більше півроку, до травня 2023 року. Підготовка до тієї атаки розпочалася ще навесні, і вона стала справжнім шоком для російської влади. Уявіть собі, міст, який Росія вважала невразливим, зазнав серйозних пошкоджень, а Україна довела, що здатна діяти зухвало і ефективно. Другий удар відбувся 17 липня 2023 року, коли два надводні дрони атакували міст, зруйнувавши один із його прольотів. Росіянам довелося замінювати пошкоджену ділянку, і лише 5 вересня того ж року вони встановили новий проліт. Кожна з цих атак була не лише ударом по інфраструктурі, але й по амбіціях окупантів, які вважали, що їхній контроль над Кримом є непохитним. Цього разу, 3 червня, атака мала свої особливості. Рано вранці в телеграм-каналах з'явилися повідомлення про перекриття мосту, а проукраїнський паблік «Кримський ветер» заявив, що удар був здійснений за допомогою морських дронів. Ця інформація швидко поширилася, викликавши хвилю обговорень. У районі мосту оголосили повітряну тривогу, а рух транспорту зупинили на кілька годин, щоб обстежити конструкції.
Російські джерела, щоправда, стверджують, що вдень міст уже відновив свою роботу, але чи можна вірити цим заявам? Пошкодження опор на рівні морського дна – це не дріб'язкова проблема, яку можна швидко виправити. СБУ чітко дала зрозуміти, що міст тепер перебуває в аварійному стані, і це може мати серйозні наслідки для логістики російських військ. Чи вдасться окупантам зберегти функціональність цього об'єкта, чи він стане ще більш вразливим для майбутніх атак? Окрім атаки на Кримський міст, варто згадати ще одну масштабну операцію, яку СБУ провела лише за 2 дні до цього, 1 червня. Тоді Україна здійснила безпрецедентну атаку безпілотниками на стратегічні авіабази Росії. Ударів зазнали аеродроми Оленя в Мурманській області, Бєлая в Іркутській області, Іваново в Іванівській області та Дягілєво в Рязанській області. Ці об'єкти є ключовими для російської військової авіації, і їхнє ураження стало ще одним доказом того, що Україна здатна діяти на великій відстані та вражати стратегічно важливі цілі. Як і у випадку з Кримським мостом, цю операцію спланувала і виконала Служба безпеки України, демонструючи, що її можливості виходять далеко за межі звичайних спецоперацій. Чи можуть такі дії змінити хід війни? Чи здатна Україна продовжувати завдавати таких ударів, змушуючи ворога втрачати контроль над ключовими об'єктами? Кожна з цих атак – це не лише військовий, але й психологічний удар. Кримський міст, який Росія будувала як символ своєї могутності, став символом вразливості. Кожна операція СБУ доводить, що ніяка інфраструктура, якою б захищеною вона не здавалася, не є недоторканною. Для України ці дії – це спосіб не лише послабити ворога, але й нагадати світові, що Крим – це українська земля, незаконно окупована Росією. Василь Малюк, коментуючи останню атаку, підкреслив, що СБУ ніколи не повторюється, завжди шукаючи нові способи для досягнення мети. Ця філософія – постійно вдосконалюватися, знаходити нові підходи і діяти несподівано – робить українські спецоперації унікальними. Чи стане ця третя атака останньою для Кримського мосту, чи ми ще побачимо нові удари, які змусять окупантів переглянути свої плани? Підсумовуючи, можна сказати, що третя атака на Кримський міст – це не просто черговий епізод у війні, а демонстрація сили, професіоналізму та незламності України.
СБУ під керівництвом Василя Малюка показала, що здатна вражати ворога там, де він вважає себе невразливим. 1100 кілограмів вибухівки, закладеної під водою, кілька місяців підготовки, жодної жертви серед цивільних – усе це свідчить про виняткову майстерність українських спецслужб. Кримський міст, який Росія використовує для підтримки окупації, зазнав чергового удару, і його аварійний стан може змінити ситуацію на півострові. Попередні атаки в 2022 та 2023 роках уже показали, що цей об'єкт вразливий, а нова операція лише підтверджує, що Україна не зупиниться. Чи вдасться Росії захистити цей міст у майбутньому, чи він стане ще однією втраченою надією окупантів? Ми продовжимо стежити за подіями і розповідати вам про найважливіше. Не забудьте поставити лайк, підписатися на наш канал і залишити коментар із вашими думками про цю операцію.